Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогодні я розповім вам про самі цікаві українські фільми, від яких не відірвати очей. Як завжди, від вас чекаю підписки, вподобайки та коментарі, які будуть найкращою подякою за мою роботу. Адже це стимулює мене працювати далі. І саме ви – рушійна сила україномовного контенту. Відкриє сьогоднішню добірку фільм «Вірити».
Я хочу, щоб ти пам'ятав, якою ціною була збережена віра.
Кожної неділі ми з отцем Себастьяном ходили на кладовище і молились.
Фільм заснований на реальних подіях. Він демонструє правдиву суть комунізму в СРСР та відкриває природу тоталітарної системи, яка не терпить інакодумців та руйнує фундаментальні гуманні цінності людини – свободу віри, свободу слова та людську гідність. Сюжет фільму відбувається в радянській Україні, на Вінниччині. У 1953 році головний герой Петро повертається після 30 років ув'язнення в Сибірі додому, на Вінниччину, до своєї сім'ї. А далі час переносить сюжет в 1920-ті роки. Саме тоді почались ті драматичні події, коли до влади прийшли комуністи. Вони агітували людей приймати ідеї радянської влади, відмовившись від Бога та віри, і організовували руйнацію храмів. Петро зі своєю сім'єю та односельчанами були свідками та учасниками тих подій, що стали великим випробуванням віри. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, адже це допоможе іншим глядачам із вибором дивитись чи не дивитись цей фільм. Чорний ворон.
Терпи, і буде воля. Терпи, щоб була Україна. Борися за свою долю. Воюй за Україну.
Захоплююча історична драма про запеклу боротьбу українських повстанців у центральній Україні проти радянської окупації у 1920-х роках. Напевно, жоден народ світу так багато не боровся за право бути незалежним, і як українці. Сюжет охоплює найбільш похмурий і безнадійний період цієї боротьби для повстанців. Усі основні їхні сили були вже розгромлені, не лишилось надії на жодну інтервенцію. Геть згасала будь-яка підтримка козаків з боку мирного населення. В центрі сюжету історія життя та кохання отамана повстанців Івана на прізвисько Ворон, якому випала доля стати учасником повстанського руху часів Холодноярської республіки. Фільм цілком достойна екранізація відмінного роману Василя Шкляра, яка зацікавить усіх шанувальників історичної драми. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук. Поза зоною. Це українська короткометражна стрічка, яка розповість історію жінки Люби, яка працює на кондитерській фабриці. Після того, як її син не виходить на зв'язок, вона вирішує сама податись на його пошуки на незнайому територію. Війна тут майже невидима.
Драма «Іній» – це спільний проект творчої групи чотирьох країн – Польщі, України, Литви та Франції. Це фільм про війну на Донбасі, фільм Шаруна Шабарташа за участі Ванеси Параді. В основі сюжету молодий литовець Рокас, якому випадає несподівана можливість побувати в Україні, щоб доставити гуманітарну допомогу з Литви. Чоловік зможе на власні очі побачити і зрозуміти справжню окупацію та війну. Але під час подорожі обставини змінюються, і Рокас змушений їхати все далі й далі на Донбас, де доля зводить його з двома військовими журналістами. «Дике поле» – це фільм з дуже правдоподібним і неймовірним колоритом Східної України, який при цьому досить гарно використовує ледь чутні інтонації майже що вестерну. Для режисерського дебюту довгоочікувана екранізація вийшла дуже вдалою, чому однозначно посприяв гарний акторський склад. Герман не був вдома в рідному місті на сході України уже багато-багато років, але зникнення його старшого брата змусило хлопця повернутись на Донбас. Незрозуміло, де брат Германа та що з ним сталося. До того ж, сімейний бізнес, стара бензоколонка залишилася без нагляду, за що і вирішив взятися хлопець. Бензоколонку хочуть забрати собі в руки місцеві бізнесмени, щоб творити свої справи. І ці люди мирними методами дуже рідко працюють. У той же час він у рідному місті знаходить друзів дитинства та свою любов. Герман вважає своїм обов'язком у цього богом забутому місті захистити бензоколонку та близьких йому людей від бід, які зустрічаються на кожному кроці. Пишіть в коментарях, які українські фільми вразили вас і ви рекомендуєте їх для перегляду. Бувай!